Люблю весну, та хто її не любить, коли життя цвіте, як пишний сад, і мов у сні шепочуть листя губи, і квіти шлють солодкий аромат.
Все ожило, прокинулось, розквітло, і знову чути пісню солов'я, і сонечко усміхнулося привітно, та на очах чомусь бринить сльоза.
Весна сумна, бо плаче Україна, знесилена від страху і тривог, матуся у молитві щохвилини, щоби життя вберіг дитині Бог.
Весна сумна, і посивіли скроні, на землю рідну вдерлася війна.
Війна.
Час зупинив, стає одне бажання. Весна прийде хай в рідний край. Прийде і мир, я вірю, знаю, і усміхнеться небокрай.
Весна сумна, та квіти пахнуть миром, цвітуть під сонцем, цій війні на зло, та біль душі позначений пунктиром, загоїть рану, що б там не було.
Весна сумна, та квіти насторожі, вони неначе ангели добра, уже не за горами дні погожі, вже близько миру радісна пора.
І буде мир, і вишні розцвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть, кінець війни, ми ворога здолали.
І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Серце сильно крається від болю за Україну і за наш народ. Не знали ми ціни, що має воля. Здається, що це все страшний лиш сон. Опалена земля так гірко стогне, а ми всі на колінах у молитві знов. Так щиро просимо, помилуй, Боже, лиш ти один звільняєш від оков.
Боже, розглянь, молим, розглянь, нашу біль сам забери, рани тяжкі нам зціли, Боже, почуй, молим, почуй, ти прости нам всі гріхи, Отче наш, тебе благаєм, захисти. Ми не в змозі щось іще зробити від безсилля людського холодний кров. Боже, зупини війну, благаєм, хай засяє Україна знов. Боже, розглянь, молим, розглянь, нашу біль сам забери, рани тяжкі нам зціли, Боже, почуй, молим, почуй, ти прости нам всі гріхи, Отче наш, тебе благаєм, захисти. Куди тепер йти нам, милий Боже? У кого захисту благати будем знов? Лиш ти один обітриш наші сльози, і стане Україна вільна знов. Нехай закінчаться ворожі кулі, хай більш не плаче сирота й вдова, нехай всміхаються у небі зорі, і щоб скоріш закінчилась війна. Боже, розглянь, молим, розглянь, нашу біль сам забери, рани тяжкі нам зціли, Боже, почуй, молим, почуй, ти прости нам всі гріхи, Отче наш, тебе благаєм, захисти.
Великий Бог, творець землі і неба, могутній цар, владико всіх світів, в молитві я звертаюся до тебе, щоб ти мою країну захистив.
Вона тремтить, мов зранена пташина, від болю й страху трепотить крильми, з очей стікає відчаю сльозина. Вона, мій Боже, плаче від війни.
Вона, мій Боже, матір'ю ридає, за сином, що звідсіль не повернувсь, ніщо її сердечко не втішає, те, що колись героєм назовуть.
Країна плаче, милий Боже, на свіжо виритій могилі татуся. Він на війні життям платив собою, на смерть віддавши молоде життя.
Мій Боже, гине нарід український, riдають діти, плачуть матері, в підвалах темних, де немає світла, повітря, хліба, чистої води.
Тривозі люди домівки залишають, те, що нажили впродовж життя, себе самих, дітей своїх спасають. Куди втечеш, якщо кругом війна?
Свистять в повітрі смертоносні кулі, то тут, то там зривається снаряд. Ворожа армія все більше атакує, на ниточці висить людське життя.
У цій війні воно так мало важить, його так низько цінить автомат. Земля, мов дощ, червону кров вбирає, з розбитих шибок виглядає страх.
Тривожить серце кожен новий вибух, осколки граду смерть собі несуть. Небес не видно за клубками диму і помоч, якої люди ждуть.
Над головою кулі пролітають, один за одним хлопчаки падуть. О Господи, помилуй нас, благаю, ти маєш силу зупинить війну.
Поглянь з небес, ось руки підіймає. Сьогодні діти української землі. В скорботі серця ми тебе благаєм. Війну на Україні зупини.
Там, де напились крові чорноземи і чути стогін матерів й батьків, де плачуть діти в темних підземеллях, ти, мир, святий їм, Господи, прийшли.
Україно, ти держава волі, потом кров'ю скроплена земля, ми уклінно просимо у долі, синьо-жовті квітнуть хай поля. Боже, відверни від всього зло і благослови наш рідний край, зроду ми не прагнули чужого, нашого загарбати не дай. Я за тебе молюся, український солдати, я тобою пишаюсь, мужній воїне, брате, я молю тебе, Боже, захисти Україну, твоя сила поможе у найтяжчу годину. Господи, спини між нас незгоди, дай нам сили подолать орду. Бачить світ і бачать всі народи, хто несе руїни і війну. Отче наш, ти в Україні сущий, наші душі поверни весну. Твоя воля, віра дні грядущі, молимося, зупини війну. Я за тебе молюся, український солдате, я тобою пишаюсь, мужний воїне, брате, я молю тебе, Боже, захисти Україну, твоя сила поможе у найтяжчу годину.
Я молю тебе, Боже, захисти Україну, твоя сила поможе у найтяжчу годину.
Діти молять за тата, мати доньку і сина, сестра просить за брата, а за мужа дружина. Я за тебе молюся, український солдате, я тобою пишаюсь, мужний воїне, брате, я молю тебе, Боже, захисти Україну, твоя сила поможе у найтяжчу годину.
Я молю тебе, Боже.
Нам невідомі всі їх імена,
Хто їх чекає, хто за ними плаче,
де їхній дім, як їм болить війна.
Яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої.
В час зрад страшних і втрат таких гірких,
І без імен вони для нас герої.
Я молюся за тебе, моя Україно, я молюся за тебе, не перестаю. Я щоночі, щоранку стою на колінах, ми безсилі, Господь, без тебе в бою. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас.
Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти.
Ти не допусти. Я не можу спокійно дивитись у небо, бо в повітрі витає жорстока війна, а ми прагнемо миру, нам жити так треба, лиш у тебе, Господь, підтримка одна. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас.
Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти.
Боже милосердний, я, я тебе прошу.
Збережи людей і захисти.
Боже милосердний, всі гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти.
Втрати смерті болю ти не допусти.